Добрий ранок, церква. І вже, як зазвичай, хочу привітати вас з тим, що радий вас бачити тут, на цьому місці, офлайн. Також радий знати, що нас дуже активно дивляться онлайн і переглядають наші проповіді. І давайте перед початком нашого зібрання ми помолимося для того, аби щоб Бог відкривав наші серця і ми були готові чути те, що Він приготував для нас. Підтримуйте в молитві. Батько Небесний, дякую тобі за цей день і дякую за можливість збиратися щонеділі. Дякую тобі за спокійне небо над Ужгородом і за те, що ми можемо збиратися в ім'я Твоє. Дякую за ту любов, яку Ти проявляєш до нас кожного дня. І благослови для того, аби почути те, що Ти приготував для нас сьогодні. Амінь. Сідайте. Хотів би поділитися з вами деякими роздумами і дослідженнями, які були зроблені. І давайте відкриємо свої Біблії на тексті Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Буду читати з Огієнка. Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Цей вірш є один із кульмінативних частин Євангелія, тому що в цих частинах Бог починає, каже, що перший раз, що він буде йти на хрест, і він має померти. І тут він багато спілкується з учнями, і вони нарешті розуміють, що він є Бог. І цей вірш також записаний і в інших Євангеліях, в Марка і Матвії. Давайте також прочитаємо, як він там записаний. Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Промовив Ісус учням своїм: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. І Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче вслід, йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Як ми можемо побачити, ці два вірша є майже ідентичними, в яких змінюється лише послідовність суми. Але в Луки є одне уточнення. Лука додає один прикметник, слово «щоденний», який є уточнений. Але давайте подумаємо, чому він додав конкретно ось це слово. Особливості написання Євангелія від Луки – це те, що він писав дуже докладно. Він був дуже освіченою людиною, і це є підтвердженням того, що він дуже багато уточнював. Якщо ми подивимося на Луки, перший розділ, третій вірш, де він пише такі слова. «Тому я все від першої хвилі докладаю, докладно розвідавши, забажав описати порядку для тебе, високодостойний Теофіле». І це нам показує важливість до дрібниць, тому що Лука збирав всю інформацію з, першо, з перших істочників, і тут він каже, що він докладно розвідавши все.
Давайте трохи поговоримо з вами про цей вірш. Хотів би з вами е, заакцентувати, подивитись на три дії, про які нам каже Ісус. І перше, хай зречеться самого себе. Слово «зріктися» в тлумачному словнику означає таке: відмовитись від чого-небудь, свідомо позбавляєте себе чогось, відмовитись від прав на щось. Це нам вказує на те, що Христос каже, щоб ми зреклись від своїх пожадливостей і своїх спокус, спокус свого тіла. І далі ми бачимо наступну дію. Хай візьме щоденно свого хреста. Почнемо з того, що Ісус не мав на увазі. Багато хто розглядає хрест як якийсь певний тягар, який вони мають нести кожного дня. Складні стосунки, якась тяжка робота або якісь фізичні вади. І з, гір... з гордістю, змішаною з жалістю до себе вони кажуть, це хрест, який ми маємо нести. Таке тлумачення не відповідає тому, що мав на увазі Христос, сказавши, хай візьме свого хреста. Коли він прямував на Голгофу, де мав бути розп'ятий, ніхто не думав про хрест, який він ніс, як символ тягаря. Для людини першого століття хрест означає лише одне – смерть в найболючішому і найпозорнішому е, стилі. Е, це найгірший спосіб, який могла винити тільки людина. Тому що людину розпинали, і вона ніби задихалася в своїй крові, і це було дуже позорно. Дві тисячі років тому християни розглядали хрест як символ викуплення, прощення, благодаті та любві. Але за час Ісуса хрест представляв нічого, окрім болісної смерті. Оскільки римляни змушували засуджених злочинців нести свої хрести до місця розп'яття, це означало перенесення свого власного знаряддя страти до своєї смерті на хресті. Тому хай візьме свого хреста означає готовність померти, щоб слідувати за Ісусом. Це називається померти для себе. І це заклик до абсолютної капітуляції. Після своїх слів Христос продовжує. І продовжує дуже цікавими словами. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Луки дев'ятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Хоча заклик дуже важкий, винагорода є незрівнянною. Після того, як ми бачимо взяти хрест, він каже йти за ним. Слідувати за Христом легко, коли в житті все гладко проходить, наше, е, нема ніяких проблем, то ви не зустрічаєтесь з ніякими випробуваннями. Але наша справжня відданість йому проявляється у випробуваннях, які він нам дає.
Ісус запевняв, що його послідовники будуть зазнавати випробувань. І це ми бачимо в Івана шістнадцятому розділі, тридцять третьому вірші, де він каже: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир в мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Учнівство вимагає жертв, і коли він ніколи не приховував цієї ціни. Але яка нам користь від цього, от, щоб слідувати за Христом? Ми знаємо цю перемогу, яку Христос зробив на Голгофі, померши за нас і за наші гріхи. І для того, щоб ми мали вічне життя. Посвячуючи себе Ісусу, означає щоденно брати свій хрест, відмовляючись своїх надій, мрій, навіть, навіть свого життя, якщо це необхідно Його справі. Лише якщо ви хочете, охоче візьмете свій хрест, вас можна назвати учнем. В Луці чотирнадцятому розділі, двадцять сьомому вірші, він каже: «І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». Як ми бачимо Лука, в Луки, то посвята для себе кожного дня не лише під час служіння в неділю, бо під час служіння, яке ви несете, він каже про посвяту кожного дня в кожній своїй сфері. Це про те, коли ми живемо цим словом, яким він нам заповів. Ми живемо тим, що він нам каже. Це тоді, коли ми не робимо щось для того, щоб щось робити, а ми робимо щось для Бога. Коли ми розділяємо радість з ближнім і коли ми розділяємо з ближнім горість. Давайте на кінець помолимось для того, щоб Бог допомагав нам жити Його Словом кожного дня, щоб кожен з нас міг щоденно нести Його хрест. Давайте помолимось. Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти залишив для нас це слово, і Ти залишив для нас вказівки та класний приклад для того, як ми маємо жити. Ісус помирав за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя, і, Боже, хочу жити Твоїм Словом для того, аби прославляти Тебе. Хочу нести Твій хрест, іти за Тобою, бо в кінці Твоя перемога. Ти помер за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя. Укріпи нас в цьому кожного дня і в кожній нашій сфері. Дякую Тобі. Амінь.